Давай поговоримо сьогодні про впевненість. Я в образі монаха. Що таке взагалі впевненість? Сьогодні у нас буде босяцьке відео. Я взагалі-то колись жила на Борщазі, якщо ви не знали. Впевненість – це дуже складна і багатогранна риса, на яку можуть впливати дуже багато факторів. І звісно, що кожен має свій індивідуальний досвід, тому причини низької впевненості можуть відрізнятися у кожного.
Мене звати Альона, і тут на каналі я ділюсь натхненням та кращими способами жити це життя і чухаю себе. Підпишись, щоб отримати більше корисного контенту. Дякую тобі за твій перегляд та за твою теплоту. Отже, давайте поговоримо про якісь загальні фактори, які можуть впливати на виникнення проблеми з впевненістю. Негативні розмови з самим собою. Те, як ви розмовляєте з собою, може значно вплинути на вашу впевненість. Якщо ви постійно в негативному ключі звертаєтесь до себе, говорите про свої дії, то з часом це, звісно, негативно впливає на вашу впевненість. Минулі невдачі або відмови. Попередній досвід невдач або відмов може викликати почуття страху про майбутні невдачі, може посіяти, чи як це, розвинути в нас переконання про те, що ми не вміємо досягати успіху. Порівняння з іншими, особливо в тих сферах, коли ви вважаєте, що людина вже більш успішно досягла чогось в цій сфері, може призводити до почуття неадекватної і знижувати нашу самооцінку. А воно тобі треба.
Перфекціонізм.
А тепер давайте всі, хто казав на співбесіді, що перфекціонізм – це їхній недолік, напишуть коментар під цим відео. Зробимо перекличку. Коли ми встановлюємо ці завищені стандарти, то ми просто створюємо це відчуття, що ми невідповідності, що ми не відповідаємо цим стандартам, які самі ж завищили. Це може викликати почуття тривожності, невпевненості в своїх силах. Соціальна тривожність, саме цей страх осуду, страх того, що подумають інші, може занижати рівень нашої впевненості. Проблеми з зовнішнім виглядом. Оце занепокоєння про те, як ми виглядаємо, також може знижувати нашу самооцінку. Якщо ти не десять з десяти і не відповідаєш стандартам суспільної краси, то постав лайк цьому відео. Відсутність навичок або знань у новій сфері. Якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо досвіду, ви недостатньо знаєте, то, звісно, це підриває впевненість. Тут може допомогти тільки накопичення досвіду і знань в сфері, в якій ви не почуваєте себе впевнено. Але з кожною цією причиною можна працювати. Я думаю, що зніму окремі відео на кожну з цих причин.
про те, як з цим працюю я, чи що, які рекомендації дають експерти, можливо, навіть запрошу когось на ефір. Головне, це важливо визнати, що впевненість – це навичка, яку можливо розвивати з часом. Якщо це заважає вам в якихось моментах, якщо ви відчуваєте, що низька впевненість погано впливає на ваше життя, то зверніться до друзів, родини чи до спеціаліста з психічного здоров'я, які допоможуть вам, допоможуть вам зміцнити впевненість і подолати ці основні причини низької впевненості в собі. Якщо тобі сподобалось це відео, то поділись ним з тим, кому думаєш, це може бути корисним. Не забудь підписатися на канал та натиснути на дзвіночок сповіщень про нові відео. Зберігайте свою внутрішню теплоту.